Це пані Яна. Вона етнічна словачка та викладає словацьку мову. Мріє створити осередок для зрілих жінок, які прагнуть знайти заняття згідно вподобань, спілкуватися та обмінюватися ідеями. Аби перейти від планів до дій, вирішила відвідати тренінг.
Наш проєкт би мав бути спрямований, і ми дуже цього хочемо, щоб жінки 40+ і не тільки, внутрішньо переміщені особи, жінки військовослужбовці, так, які повертаються додому, які адаптуються вдома, знаходили такий свою таку віддушину, свій осередок, а саме за якимось гарними розмовами, за якоюсь гарною справою, яка би нас об'єднувала.
А це пані Віталія. Вона вчителька німецької мови, активна громадська діячка та сприяє розвитку рідного Мукачева. На захід прийшла, аби поспілкуватися з однодумцями та розпочати нову діяльність.
Кожна жінка має бути активною і активною в першу чергу між тими людьми, з якими вона співпрацює щодня. Для мене є важливим навчитись чомусь новому, і для мене мені не байдуже, якою буде наша громада в майбутньому, мені не байдуже, яка буде країна наша в майбутньому, і мені важливо бути завжди частиною цього.
Близько 30 жінок різного віку з трьох громад Закарпаття та українки з числа внутрішньо переміщених осіб зібралися на тренінг 1325, що може дати громаді глобальний порядок денний «Жінки, мир, безпека», аби реалізувати свій потенціал. У рамках ініціативи є можливість створення осередків, просторів для навчань та пошуку зайнятості.
В кожній громаді <clears throat> відібрано 10 жінок-учасниць, які би хотіли долучитися до цього проєкту. Це абсолютно добровільна основа, це дослідницька складова, навчальна складова і реалізація самого проєкту. І, звичайно, їх будуть супроводжувати ментори, експерти, спеціалісти протягом усього проєкту. Навіть коли вони будуть реалізовувати проєкти в своїх громадах, то будуть консультації, менторські зустрічі. Мова йде взагалі про те, як громада сама або як жінки цієї громади бачать роль свою і що би їм було важливо підсилити, на що було спрямувати увагу.
Захід вдалося провести за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Франції, наданої в межах ініціативи «Вікна фінансування». Головна його мета – надати можливість жінкам реалізувати себе, створити проєкти для розвитку свого потенціалу та адаптуватися у реаліях сьогодення.
Цей проект, як видно з назви, він спрямований на розкриття лідерського потенціалу жінок, молодих жінок, жінок, які вже заявили себе як лідери і які ще не до кінця розкрили свій потенціал.
Проект в Україні буде реалізовуватися в трьох областях і вже почав свою діяльність в Чернігівській області, Харківській області і Закарпатській області. І в кожній з цих областей контекст відновлення є дуже різним. І жінки стикаються як з однаковими подібними проблемами, так і з різними специфічними для кожного регіону.
Чернігівська, Харківська та Закарпатська області стали регіонами, у яких ПРООН впроваджує цей пілотний проєкт.
Станом на сьогодні ми найбезпечніший регіон всієї України, і 126 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб зараз проживають на території області. Мають отримувати шанс саме на соціалізацію і адаптацію в нашій області. Цей проект надасть такого нового поштовху для активних жінок, для тих жінок, які не зупиняються у своєму розвитку, шукають себе. Буде реалізовуватися проект, тобто Ужгород, Мукачево і Свалява. Резолюція 1325, вона дуже активно підтримана обласною владою. Хочу вам сказати, що ми єдина область в Україні, яка в 2023 році виділила з обласного бюджету 400 тисяч, у 2024-му 450 тисяч саме на реалізацію обласного плану дій.
Проєкт розрахований на 6 місяців, після чого його результати оцінюватимуть на рівні громад, областей, а згодом і всієї України.